Повідомили про суттєві зміни щодо здійснення супроводів полеглих героїв, які повертаються на щиті на вічний спочинок на Волинь. Про це повідомили волонтери, яких цитує інтернет-видання В С Н. Від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року супроводи полеглих будуть здійснюватися тільки від СМЕ, тобто моргу, і до храму. Опісля до місця поховання по маршруту, який буде узгоджуватись з родиною. По приїзду екіпажів на щиті із фронту в Луцьк супроводів більше не буде, цитує волонтерів В С Н. Є відповідний алгоритм дій посадових осіб, відповідальних за організацію транспортування та поховання, кремацію загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України, підписаний головнокомандувачем Валерієм Залужним десятого березня дві тисячі двадцять третього року, згідно з яким відбуватиметься робота, в тому числі супроводи. Також В С Н процитувала волонтерів, які розповіли, що насправді стало причиною таких змін. Розуміємо, що зараз виникатиме багато запитань, чому так, тому пояснюємо. Це відбулося завдячуючи людям, які вирішили супроводи полеглих перетворити на показові піар-вистави з порушенням правил дорожнього руху, створенням аварійних ситуацій, розбирання дзеркал та повчаннями свідомості водіїв. Волонтери зазначили, що тепер працюватимуть згідно нових правил.